Друзі, привіт! Ставте лайк, якщо любите полуницю. Усі люблять, я просто вже не знаю, як заставить ставити лайки. <laughs> Просто. Е, я взагалі про що? Чого я сюди прийшов? Е, ми сюди не можемо вийти вже довго, тому що дощ не припиняється. Не знаю, скільки діб, я не знаю. Багато діб не припиняється. Е, ну, полуниця дуже жорстко встає. Е, очень жорстко встає, накидує майбутніх цвітоносів. Активно, до речі, мені подобається їх кількість. Ну, звичайно, не по шість розеток на одному кущу, але робить те, що має робити. І обробки ніякі ми зараз проводити не можемо. Я встиг провести обробку ем, кендалом, плантафолом і залишками ферелена. Я зробив коктейль. Е, не знаю, думаю, воно пішло в плюс, і дощ не успів змити це все діло. Ось подивимося. Це ми дивимося на клері. Подивимося, що з іншими. І, звичайно ж, не проходимо мимо маленького фермерського господарства моєї жінки. Це її власна полуниця. Мені навіть їсти її не дасть. Ха, а цей кущ не дав розетку. Ну, може, може ще дасть. Клері. Здоровенна. Так, моя альба на розсаду піднімається. Була дуже маленька. Піднімається і накидує цвітоноси. Це також треба буде прибирати. Альба, яка не на розсаду. Тут, я нагадаю, у мене Джолі, Алегро, там вони вже вперемішку. Ну, ця сторона чисто альба. Звідси ми розсаду не, не будемо брати, тому що виловимо не той сорт. Тут, звичайно, тут, звичайно, теж її проперло. Я буквально, ну, я так виходжу чисто покурити і подивитись так здалеку на неї. От замітив за, за пару діб дуже сильно вона піднялась. Уся полуниця взагалі. Дуже сильно. До речі, помітив по альбі молодій, що на цю сторону гіршують розміри рослин. Це я от не розумію тепер. Це тому, що, можливо, першу я брав, була крупніша, а тут уже я вибирав залишки. Або через те, що тут росла малина і дуже давно, роками. Можливо, тут саме цей рядок, ну там останні два, наприклад, попали на ті ряди, де була малина, і з землі витягувала усе корисне. Ну, це подивимось, подивимось, що з неї буде. Так, альбіон на розсаду. Тут я успів просошкувати, а в рядках ми не вспіли почепати, на жаль. Ну, все. Він ще такий малуватий, але це звичайне діло.
Так, альбіон на ягоду, він уже тут повним ходом займається ось таким. <laughs> Ну, сіки тут таке мале. Воно так, так мені нравиться його поведінка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять получается, да, наче десять. десять квіточок тут теж стоїть все в порядку. Так, клері на ягоду. <clears throat> Ну, також, в принципі, та, та, що я першу показував, стала різко здоровенна, іначе на очах розрос, ну, на, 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 на очах витягується. Ой. Ягода буде, я вам кажу. Буде, буде. Не знаю, чи буду я бити рекорди минулих років. Оце тут я не впевнений, але бачу, що ягода буде. На всіх кущах є розеточки, є вже цвітіння. Думаю, буде в порядку. Боже, що це за джунглі? Я тут, до речі, чапав. Оцей рядочок клері на розсаду я вспів один пройти. Після сош, сош, е, міжряддя посошкував, оцей рядочок прочапав і оцей. І тут, коли я чапав, от, наприклад, в оцих джунглях, тут іще було, як сапкою залізти. Тобто обійти там кожен кущик, зараз тут зарослі такі. Дуже, дуже швидко. Клас. Так, щоб далеко не ходити, клері на розсаду, молода. Чомусь вона вирішила накидувати. Це все теж треба прибирати, якщо я хочу масивні кущі, які будуть давати масивних діточок, які будуть потім на продаж. Прийдеться це все робити. Не так, я думаю, це довго. Насправді. Не, ну, швидше, чим чапати. Ось, до речі, моя сошка. Оце я неї пройшовся тут останній раз Флоренс і, і все, і пішли, пішли дощі. Флоренс на розсадку. Ех. Теж починає займатися такими справами. Два листка ще підростає і накидала. На агроволокнах все те ж саме, але <clears throat> в переміжку <clears throat> з дебелими будяками. На жаль, я ж кажу, ми ніяк не можемо дібратись сюди. Так, що тут по Азії? Жовтіє. Ну, я не знаю. З тим, як валять дощі, просто нон-стоп. Ну, це... Що це таке? Звичайно, від такого переливу то будуть і хлорози, і все, що хочеш. Я впевнений, вона позеленіє, враховуючи те, що я буду ще робити обробки, де буде залізо, так і інші мікроелементи, які можуть, нестача яких може викликати хлороз.
Азія, яка на розсаду, на ній такого немає хлорозу, тому що, ну, тому що немає. А, нормально все чухає. Випадів, випадів майже нема. Одна із, ну, саме на моїх ділянках, у мене є просто деякі ділянки виснаження з поганою землею, там навіть картошка не родила ніколи там таке, але я туди полуницю тикаю, то от по Азії випадів взагалі, мабуть, і нема. Тут з двохсот п'ятдесяти кущів. А, Флоренс старенька, теж піднялась дуже сильно, але всіки, в кожному відео я кажу про неї, що вона ще закущується дуже сильно, буде щось подібне, подібне отакому, багато листь, і воно ще підніметься і в розмірах збільшиться. І взагалі-то вона завжди темно-зелена. Ну зараз, зараз навіть вона посвітлішала, як таке. Ну, взагалі все в порядку. Мене тільки, тільки будяки а, розстраюють, які ми не встигаємо прибрати, і те, що не можу проводити обробки, коли мені треба, а проводю то, як кажуть, свинячий голос. О, нема до... два часа не буде доща, треба бігти щось робити. Не зміг пройти мимо молодої Флоренс, яка ось отаке робить. Красота. Так що, друзі, отакі справи. Буду вас тримати в курсі подій. Сподіваюсь, і в мене, і в кожного з вас, хто має полуницю, хто любить цим займатися, все в цьому році вдасться. І це не буде якийсь рекордний рок, а в поганому сенсі. Тому що бачите, що з цією погодою відбувається.
Вот испачкаюсь.
Красота. Гарного вам дня!